Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає канал КАПРИЗУЛЯ Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас готую ось таку чудову закуску. Приємного всім перегляду!
Салат ми зробили з пекінської капусти, а залишився ось такий качанчик. І як ви думаєте, що я з нього буду робити? Хтось кроликам, хтось курям, а я зроблю закуску смачну. Нарізати я її буду ось такими пластинами. Цей кінчик вже, відповідно, я викидаю і перерізаю ось так. Виходить в мене ось такі кусочки. Такими кусочками нарізала, закинула в миску і гарно її перемну. Добре, добре. О, гарненько, гарно, гарно. Коли перемняла, відставляю її в сторону і буду робити маринад. Для маринаду мені потрібно олія, соєвий соус, паприка у мене копчена, часник, цукор і кунжут. Кунжут може бути або білий, або чорний, а у мене разом і білий, і чорний. На розігріту сковорідку я вляла олію і зараз буду сипати цукор, кунжут, часник і паприку. Гарно перемішаю. Все гарно розмішала і додаю соєвий соус. Так, доводжу до кипіння, хвилинку воно кипить на легенькому вогні і буду знімати з плити. Як бачите, маринад нам вже показує маленькі бульбашки. Скручуємо до мінімуму і легесенько до одної хвилинки його прожаруємо. Так, ми відчуваємо ніжний аромат цього маринаду, виключаємо і гарячим заливаємо капусту. Гарно вимішуємо. Його куштуєш, і він вже смачний, але до повної готовності його потрібно витримати годину в холодильнику. Так що я його зараз ще раз скуштую, накриваю і кладу в холодильник, щоб він набрався цієї смакоти.
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім миру, па-па!